Інтелектуально-мовленнєва вправа "Ягуар та кролик". На дачі ягуара весь город заріс кропивою. Полоти самому ягуару було ліньки. І пообіцяв він винагороду цілу корову тому, хто прибере кропиву з його ділянки. Бажаючих не знайшлося, зовсім засмутився ягуар. Аж тут у двері постукав кролик.
Ти обіцяв корову тому, хто прибере кропиву з твого городу.
Ягуар здивувався. Йому дуже не хотілося віддавати цілу корову такому маленькому кролику.
Добре, я віддам тобі корову, але ти повинен вирвати всю кропиву і при цьому жодного разу не почухатися. А дивитися за тобою буде мій син, маленький ягуар.
Кролик погодився, і вирушили вони на город. Кропива стояла вище вух, прополов він половину ділянки, а шкіра вже так свербить, сил немає, так хочеться почухатися. Але ж за ним спостерігає маленький ягуар. Як кролику отримати свою винагороду і при цьому жодного разу не почухатися? Увага! Підказка! Щоб кролику не довелося чухатися, треба зробити так, щоб його шкіра від кропиви не свербіла. На мою думку, кролику потрібно захистити свою шкіру від пекучої кропиви. Наприклад, під час роботи одягнути костюм пожежника. А які ваші рішення?